Агата Крісті, письменниця. Жила собі дівчинка, яка обожнювала писати. Вірші, історії про кохання, детективні оповідання, листи – вона писала геть усе. Найдужче Агата хотіла стати професійною письменницею. Вона розповідала про цю мрію своєму собаці Джорджеві Вашингтону під час їхніх щоденних прогулянок. Щоразу, коли вони з Джорджем проходили до якогось нового місця, Агата думала, чи могли б там розвиватися події її вигаданих історій. І щоразу, знайомлячись із кимось, вона замислювалася, чи могла б ця людина стати одним з її персонажів. Агата надсилала свої твори в журнали, але їх відмовлялися публікувати. Листів з відмовами ставало дедалі більше, але Агата вирішила, що це її не зупинить. Вона обожнювала книжки і понад усе любила читати детективи. Тож вона написала власний детективний роман. Він називався «Загадкова подія в Стайлзі», і його головним персонажем був Еркюль Пуаро, бельгійський детектив з розкішними вусами. Багато видавців відмовилися прийняти рукопис Агати, але один таки погодився. Коли роман опублікували, він мав неабиякий успіх, а його вхід став початком неймовірної письменницької кар'єри. У світі продали вже понад два мільярди примірників книжок Агати Крісті, а її романи переклали більш як ста різними мовами. Ось чому письменницю вважають найуспішнішою романісткою всіх часів. Еркюль Пуаро з його загостреними вусами та міс Марпл з її чарівними капелюшками стали найвідомішими літературними детективами в історії. Ці герої з'явились у телепрограмах і фільмах, а мільйони людей губилися в здогадках, поки вони розслідували, хто ж винен. Упродовж своєї дивовижної кар'єри Агата написала шістдесят шість детективних романів, чотирнадцять збірок оповідань і детективну п'єсу «Мишоловка», яка є абсолютною рекордсменкою за кількістю постановок. Найкращий час планувати книжку, коли маєш посуд. Агата Крісті.